Михайло, вітаю! Ми зараз з вами на Снігурівщині у вашому підрозділі, де бачимо машину з розмінування, яку вам вдалося отримати завдяки вашим німецьким партнерам, як я розумію, з Банку розвитку і Міністерства економічного співробітництва.
Машини розмінування ми бачили тільки в співпраці з донорами. На День Незалежності ми підписали контракт з DAG, який нам із співфінансування 50% ми фінансуємо, 50% їхнім, профінансує 4 таких машини. Сама машина коштує близько 500 тисяч євро, ще навісне обладнання в сукупності також дає до 500 тисяч, тобто одна повнокомплектна машина – це приблизно 1 мільйон євро. Ми от були одні з перших, хто отримав НТО, нетехнічне обстеження земельних ділянок. На сьогоднішній день ми подалися на сертифікацію розмінування вручну, технічне розмінування і чистення бойових дій. І ми вже сьогодні проходимо навчання з JCS, з виробником цих машин. І я сподіваюся, що до кінця місяця ми вже закінчимо навчання і сформуємо пакет документів для подальшої сертифікації машинного розмінування.
А коли ще три машини отримаєте?
Плануємо до травня місяця наступного року.
Ну це як Rolls-Royce, вони штучно виробляються.
Їх на складах дуже мало, тому що потреба дуже значна в Україні, дуже багато земель заміновані. Всі ті наявні вільні, які були, вони відразу потрапили до України, близько 30 машин, сьогодні одна у нас на об'єкті. І фактично на 3 роки вперед вже замовлення сформовані на такі машини для того, щоб їх відпрацьовувати на українських вивільнених з окупації землях.
Скільки ви вже обстежили власними силами земель?
30% земельного банку Нібулону знаходилося в тимчасовій окупації. На сьогоднішній день із цих 25 тисяч гектар 5 тисяч доступні нам саме в Снігурівці, саме в цій філії. 4 тисячі гектар із цих 5 ми вже обстежили і 3950 повернули в економіку. 50 були визначені як забруднені, і саме для таких земель нам потрібні машини, для того, щоб їх швидко повертати в економіку. Для розуміння, одна така машина з командою операторів повинна вивільняти до 1 гектара в день. Тобто це є досить повільний процес, він супроводжується ручним розмінуванням.
Я правильно розумію, що її задача не умовно міну не підірвати, її задача її локалізувати і потім вже підключити до вивільнення, знешкодження, подальше вже групу саперів, яка буде там в тандемі працювати.
Машина може підривати міни, але це не основна задача. Дійсно, основна задача – це пришвидшити процес розмінування і зберегти життя нашим співробітникам, які здійснюються, професійно займаються розмінуванням, щоб їхня робота була максимально безпечною, а також зберегти якість земель, тому що кожен підрив на землі, він погіршує стан, потребує подальшого хіміко-лабораторного аналізу земельного складу ґрунтів, І в силу наведено для того, щоб мінімізувати вплив на природу, машина працює в комплексі з командою. Ця машина навіть оснащена ще відеоспостереженням. Це нове рішення для цих машин, які на фронті можуть ідентифікувати і певні вид мін, і для того, щоб це зробити швидко розмінування без пошкодження філера, який на фронті. Тому що пошкодження навісного обладнання зупиняє машину, а нам, як відомо, потрібно, щоб машина максимально ефективно працювала, щоб мінімум зупинок було для ремонтів чи її переоснащення.
У вас є, як ви вже сказали, сертифікація на нетехнічне обстеження на НТО. Скажіть, скільки потрібно часу приблизно, щоб отримати вам сертифікат саме на безпосередньо вже розмінування?
Ми запустили процес сертифікації розмінування вручну, технічне розмінування і очищення зон бойових дій. Практика показує, що сама сертифікація триває близько 3-4 місяців. Ми очікуємо, що до кінця наступного місяця ми отримаємо цю сертифікацію. Щодо машинного, як тільки ми закінчимо навчання, отримаємо відповідні сертифікати від виробника, ми запустимо процес, і я сподіваюся, що якраз коли в нас в лютому повинна прийти, там друга, третя машина, то ми вже якраз будемо сертифіковані і будемо мати повну можливість оперувати.
Попри те, що у нас вже чимало українських компаній заявляють про те, що створили власні машини для розмінування, у нас, по-перше, їх немає опції сертифікувати, по-друге, бо у нас немає, власне, органу, яким цим займається. Тобто ця машина, оскільки вона вже там має міжнародний статус, вочевидь, вона пройшла всі якісь сертифікаційні процеси. От розкажіть про це і про цей саме момент.
Да, в Україні є проблема, що в нас ніколи не використовувались машини для розмінування. В силу наведено, у нас сформована правова прогалина в частині сертифікації машин для такого виду діяльності. Тоді як інші країни, такі як Швейцарія, Англія, Франція та інші країни брали активну участь в розмінуванні зон бойових дій в інших гарячих точках по світу. І в них є як виробництво машин по розмінуванню, так і сертифіковані вони по міжнародним стандартам. Саме ця машина також сертифікована по міжнародним стандартам і може використовуватися для розмінування земель.
Ну, ви не розглядали якісь українські такі розробки, щоб собі якось придбати, залучити, протестувати
Ми за ефективне використання часу, тобто нам максимально швидко потрібно повернути в економіку землю в обробіток.
землі в обробіток?
Ми як компанія не мали змогу очікувати нових розробок. Однак, якщо вони появляться, ми розглянемо можливість їх використання відповідно до їх ефективності роботи.
Як відомо, є 5 етапів повного циклу розмінування. От у вас вже є НТО, вже розмінування. Виходить, ви претендуєте там на повний цикл, да? Тобто там лише фінішом буде, мабуть, тільки просто ДСНС, я не знаю, чи якийсь інший державний орган має просто там вже сказати «Окей, <laughs> галочка».
Ми як компанія завжди любимо, знаєте, від поля Агропродукцію до міжнародних ринків. Так і тут ми хочемо максимально бути самостійними і незалежними в цьому процесі. Одне із самих складних, на яке сьогодні є монополія, це перевезення вибухонебезпечних речовин і підрив. На сьогоднішній день ми думаємо про ці напрямки, але вони точно не є в пріоритеті, тому що з цим досить ефективно справляються органи державної влади. Скоріш за все, з нарощенням машин, збільшенням штату саперів, навантаження на органи державної влади, там ДСНС, ДССТ та інші, які приймають участь у розмінуванні, буде високе, і ми спостерігатимемо затримку за цими напрямками. Як тільки воно нас почне зупиняти в частині повернення земель в обробіток, ми розглянемо можливість сертифікуватися і по цим напрямкам також.
Якби ви не створили своє НТО, там як зараз ви заходите в розмінування, навіть ті землі, які ви зараз контролюєте на Снігурівщині, вже деокуповані, скільки би часу могло зайняти це розмінування? Бо у нас інколи говорять, що це і роки, і десятки років.
Все залежить від забрудненості. От Снігурівка, вона чим характерна, що тут не було значних бойових дій, і це нам дозволило якраз із такою високою відсотковою можливістю повернути в обробіток землі. Якщо ми будемо рухатись, наприклад, до наступних наших земель в Куп'янську, Харківського регіону, де зараз на сьогоднішній день є постійні активні бойові дії, це відсоткове значення суттєво послабиться і вартість буде відповідно зростати розмінування.
Скільки зараз коштує гектар розмінування?
За оцінкою різних пропозицій, це від 3 до 5 доларів за квадратний метр. Це не співрозмірно з собівартістю землі в Україні, без міжнародної підтримки і без такої гарної ініціативи, яка зараз задекларована на наступний рік, бюджетного відшкодування фермерам розмінування через 2 мільярди гривень там закладено в бюджеті.
Так.
Ми щиро сподіваємося, що ці кошти залишаться і малий та середні фермери, і інші фермери будуть мати можливість компенсувати ці затрати. Я вважаю, що такі компанії, як ми, і ті, хто мають більше земельної ділянки, вони повинні рухатись тим же шляхом, як і ми, формувати департаменти, там, відокремлені структурні підрозділи чи в окремі компанії для розмінування земель, оскільки роботи в нас багато і дійсно там деякі експерти говорять про 30 років. Це якщо всі будуть вичікувати пасивну позицію, що колись держава прийде і їм розмінує. В силу наведеного потрібно займати проактивну позицію і рухатися до розмінування спільними зусиллями.
Ви анонсували те, що готові допомагати державі із суднами, це назвали так, суднами для розмінування акваторії моря. Розкажіть трошки про цей напрямок, про що саме мова? Ви поза ефіром сказали, що мова не про міні-тральщики.
У нас 15 тисяч кілометрів квадратних акваторій на сьогоднішній день заміновані. Це офіційна статистика ДСНС. Майже половина цих акваторій на сьогодні вже може здійснюватися по ним розмінування. Вони є в безпечних зонах, там, де немає активних бойових дій.
Той самий Південний Буг, тобто і правий, і лівий берег, він є підконтрольним Україні. І там можна здійснювати розмінування. Таке розмінування за міжнародним досвідом там Франції, Естонії, там інших країн, які мають підводні саперні групи по розмінуванню дайвінгові, воно відбувається з залученням суден платформ, навішується додаткове обладнання, сканери, дрони підводні для того, щоб ідентифікувати міни і дайвери в подальшому розміновували. Ну, аналогічно, як ця машина, так само на воді. Тобто судно-платформа, воно укомплектоване певним обладнанням, яке сканує дно, яке дозволяє ідентифікувати вибухонебезпечні об'єкти, і дайвери вже потім спускаються і локалізують цю проблему шляхом знесходження. Такі судна можуть будуватися на суднобудівних заводах України, зокрема, єдиному, можна сказати, на сьогодні промисловому суднобудівному заводі, який будує повнокомплектні судна, і в тому числі з алюмінію, це ССЗ «НІБУЛОН». Перше таке судно ми вже спустили на воду і сподіваємося до кінця місяця, початок наступного місяця вже повністю його зареєструвати, і воно буде готове для підводного розмінування. Сподіваємося, що донори зможуть купляти такі судна для Державної служби спеціального транспорту, для Державної служби надзвичайних ситуацій. І, можливо, деякі інші міжнародні партнери можуть в якості донорства закупляти ці судна для своїх же операторів протимінної діяльності своїх країн.
Це перше судно на замовлення держави, чи це під, умовно, власні потреби, акваторія, там, не знаю, навколо Миколаївського порту для обстеження неї?
Наша операційна акваторія Нібулонівська, вона провірена, обстежена ДСНС, і вона є вільною від забруднень, тобто вона може використовуватися. З приводу обстеження інших акваторій Миколаєва, да, дійсно вона може використовуватися, але ми фінансували це будівництво фактично для того, щоб зберегти трудовий колектив. З початком війни Миколаїв заблокований, всі контракти, у нас понад 10 контрактів, всі зупинені по суднобудівному заводі. І для того, щоб зберегти трудовий колектив, ми фактично підтримували об'єкт з розумінням, що буде попит на такі судна. Ми сподіваємося, що таке судно буде куплено для того, щоб ми могли закласти наступне і зберегти суднобудівну галузь в Україні.
Ну, ви за власний кошт його будували, виходить?
Да. Одне таке судно порядку 4,5 мільйона євро коштує як платформа, і подальша його загальна ціна залежить від навісного обладнання, яким воно буде комплектувати. Для розуміння, там один дрон з магнітним обладнанням, здатним стріляти до 15 метрів під воду, він може коштувати понад 500 тисяч євро. Підводні дрони там також можуть коштувати близько 2 мільйонів євро.
Дунай – це чи не головна там до останнього часу була артерія експорту до появи там тимчасових коридорів. І тут питання виникає дефіциту флоту. У Миколаєві якраз застрягло чимало флоту, і тут питання було би, мабуть, якось там державі якось його вивільнити. Оскільки ми зараз вже почали працювати по зернових тимчасових коридорах, чи там допускаєте ви, що найближчому майбутньому ми зможемо вивільнити той флот, який застряг в Миколаєві?
Насправді ми ще рік тому намагалися вивести цей флот, евакуювати там власними силами під прикриттям і координацією з військовими і Міністерством інфраструктури. У нас перша спроба була вдала, такі баржа з буксиром використовується зараз на Дунаї. Друга спроба була з жертвами, тому ми призупинили цей процес. На сьогоднішній день є технологічне рішення автопілотів, які ця машина так само управляється буксир і може наводитися на безпілотний буксир, баржебуксирний склад для евакуації. Що потрібно для судновласників, це поширити гарантії компенсації шкоди від Російської Федерації. Чому? Тому що весь цей флот, як правило, як нашої компанії, так і інших компаній, це заставне майно, оскільки залучалися кредити, інвестиції під розбудову інфраструктури і розвиток бізнесу. І в силу наведеного кредитори не дозволяють так ризикувати майном, яке по суті заставне. Потрібно забезпечити гарантії компенсації шкоди, щоб суб'єкт господарювання міг розраховуватися з кредиторами. На сьогоднішній день понад 110 суден заблоковано в Миколаєві, 70 з них це якраз судна класу «Ріка-море», які можуть ефективно працювати на Дунаї і додати до 1 мільйона тонн перевалки на Дунаї. І в тому числі на сформованому Кабінетом міністрів України зовнішньому рейді Усть-Дунайськ.
У нас же створений спецфонд в розмірі 20 мільярдів гривень, який в разі пошкодження суден буде компенсовуватися з боку держави. Тобто я розумію так, що на Миколаєві, на Дунай він не поширюється.
Да, це якраз проблема. На цей рік він 20 мільярдів, на наступний рік в наступному бюджеті передбачено тільки 2 мільярда. Але разом з тим, дійсно, вони не поширюють це на порти Рені, Ізмаїл, на внутрішній водний шлях Дунай, тому що Дунай, згідно постанови Кабміну, є внутрішнім водним шляхом, і це певною мірою створює нерівні умови, а скоріш за все можна назвати це навіть дискримінацією портів Дунайського регіону порівняно з портами Одеси, які отримують ці гарантії. Тому що дрейфуючі міни так само можуть рухатися і Дунай, і зазнавати шкоди судна, які там оперують. І критично важливо саме цей фонд використати і для гарантій по евакуації флоту з Миколаєва.
Тому що ці судна, які заблоковані, вони побудовані з українського металу на українських заводах. Як відомо, все, що будується в Україні, воно 40% повертається все одно в бюджет, це ПДФО, ЄСВ та інші податки. І тому держава вже понад 10 років, зокрема НІБУЛОН з 2012-го почав розвивати суднобудування, понад 10 років користувалася цими коштами. І зараз ми просимо державу дати змогу просто гарантувати вихід цих суден для того, щоб збільшити експортну потужність по зерновим.
Ви відповідаєте за взаємодію з органами держвлади і, вочевидь, знаєте, як там мінялося, не знаю, там формулювання цього документу. Від самого початку мова йшла, що Дунай виключений, чи це вже там, не знаю, на переправи поміняли?
Це норма стаття 36 бюджету України за 23 рік, 39 за 24 в проєкті бюджету. І я можу сказати, що закон не обмежує це територіальним морем чи портами Одеси чи інших регіонів. Він поширює ці гарантії абсолютно на всі судна, більше того, як під прапором України, так і під іноземним прапором, які рухаються в порти України. Звуження їх до територіального моря чи там портів Одеси зроблено штучно розробниками проекту постанови по 548, яка на сьогоднішній день діє. На наше переконання, це звуження, воно є незаконним і повинно бути виправлено найближчий час для того, щоб покращити економічні можливості країни по експорту зерна.
Скажіть, чи користуєтесь ви вже тимчасовими коридорами, чи взагалі вірите в їх перспективу?
Поки що не користуємося. Чи віримо в перспективу? Ну, практика є, і я думаю, що якщо вона буде в подальшому розвиватися, то да, дійсно це можливо. А економіка тут дуже проста. Порти Дунаю, да, не тільки по компенсації в нерівних умовах, але й по логістиці, тому що ці 250 кілометрів там автотранспортом чи залізничними дорогами потрібно додатково долати від портів Одеси, а це є логістичне здорожчання, і тому вони в нерівних економічних умовах з портами Великої Одеси. А якщо воно повноцінно запрацює, то порти Дунайського регіону знову втрачатимуть вантажопотік.
Зрозуміло. Михайло, дякую за розмову.
Да, спасибі.